Мене звати Марина, і я важу 40 кілограм. <laughs> Да, це, знаєте, такий вже початок сходки анонімних анорексічок. Да, це дивна вага, з такою вагою мене може унести ворона. Це взагалі не звучить як вага дорослої людини. Це ніби вага ноги якогось мужика. Наприклад, ваша нога. Ви знали, ви сьогодні прийшли сюди на двох Маринах. А от випили, Марини будуть підкошуватись. Але не переживайте, вони надійні. Ви знаєте, взагалі моє схуднення почалося з того, що мені колись сказали: «Ой, в тебе такі гарні щічки». І я така, задача зрозуміла – знищити щічки. Я почала худнути, схудла на 10 кілограм, потрапила в лікарню і отримала інвалідність. Але не переживайте, я просто така людина, я люблю отримувати нагороди. Золоту медаль, червоний диплом, інвалідність за РХП. Да, так що, я тепер завідна наречена. І знаєте, колись я дивилась на дівчат і думала про те, що, сонечко, тобі б краще схуднути. А зараз я дивлюсь на дівчат і думаю, сонечко, ти йобнулась, поправляйся! <laughs> Був у мене ще один комплекс, окрім всяких там приколів з вагою, це вуса. У мене є вуса. <laughs> Поаплодуйте, в кого є вуса. <laughs> Є! <laughs> Клас! Моя вусата родина. Так, в мене є вуса, але я їх збриваю. Якби я їх не збривала, я була б як Павло Зібров і Марина в одній особі. Вони в мене почали рости активно в 12 років, особливо під час місячних. Знаєте, мій організм ніби казав мені, а хулі ти не вагітна, а? А нащо я тут яйцеклітини виробляю? Ти подумай, може ти мужик? Так на тобі вуса. Мій організм мене пиздив за те, що я не вагітна в 12. Звісно, було важко в школі. Находились однокласники, які такі, а що це в тебе? Вуса? А я дивлюсь на нього так уважно, кажу, а що це в тебе, вуса? Між нами пробігла іскра.
А в мене ще ось тут чомусь вуса скупчувались. І ми якось з хлопцями щось сильно кричали і взяли Польщу. І знаєте, мені дійсно образливо і сумно, коли жартують, знущаються над вусатими дівчатами, тому що, блін, ми не винні, це генетика. Я що, винна, що мій дід вовкулака? А поаплодуйте, хто любить чхати. Чхати! <laughs> Саме так. Знаєте, ті, хто не хлопають, ви просто в наступний раз чхніть і ви відчуєте це задоволення. Зверніть на нього увагу. Моя мама дуже любить чхати, вона чхає ось так. Саме так. Коли я бачу, що вона збирається чхати, я йду в укриття. Мій тато, він чхає нормально, але багато разів підряд. <laughs> А який був ваш максимум?
Десь, коротше, я здавала ЗНО англійською, ну, з англійської мови, і в мене був саме цей рекорд, а це було аудіювання.
<laughs>
І за мене, і за того, що, коротше, ну це ж був, типу, травень чи червень місяць, мене свербило в носі, і я не могла зупинитися. А я, ну, чхаю, типу, від 3 разів, але тоді було, ну, десь, не знаю, типу, разів 9 чи 10, типу.
Вау! Поаплодуємо цьому! Ще й під час аудіювання.
Його зупинили, типу, на хвилину навіть за цього.
<laughs> А там, може, хтось, у кого були шпаргалки, вони там бігом щось там переробили завдяки вам. А у мого тата був 13 разів максимум. Да. Це вже якийсь бітбокс. Він 13 разів чхає, а мама йому 13 разів каже, будь здоровий. Вони так і познайомились. Невже вона не розуміла, що вже ніхто не буде здоровий? Ви думаєте, чого я така дивна? Вони мене зачали, коли почали разом чхати і не змогли вчасно зупинитись. Так, ну а тепер готові перейти до гарячої частини виступу? <laughs> Дівчата, поаплодуйте, кому попадалась реклама ескорту. <laughs> Так, значить, скіли чхати і ескорт, треба це все об'єднати. Моя майбутня колега. <laughs> Мені попадалась така реклама, і якось мені попалась реклама, ну тобто вона мене знайшла, прям таргетована реклама, ескорт-тур в Італію. Я подумала, боже, що це таке прекрасне? Ескорт-тур в Італію. Можливо, це... А зараз ми приїхали в сонячну Тоскану, а саме її серце Флоренцію, де вас виїбе дід.
А потім ми відправимося в спекотний Неаполь, де ви спробуєте найсмачнішу піцу «4 сперми». О, хорош! І я думаю, чому саме мені приходить ця реклама? Мені здається, що Монобанк і ескорт-контори співпрацюють. Монобанк такий, чуєш, там у Марини Горнєєвої вже такий хорошенький мінус на карті. Вона майже в відчаї. Пора. Хлопцям приходить реклама «Вривайся в третю штурмову», а мені приходить «Вривайся в третю ескортну». Дівчата, знову до вас питання. Поаплодуйте, кого може довести до оргазму чоловік. <laughs> Ви так подумали. Чи похлопати, подивились на хлопця. <laughs> Ладно, похлопаю, похлопаю, хорошо. Підтверджу свою брехню. Може, ні?
Саме головне питання: свій чи чужий?
А я в цілому питаю. А я хитра, я в цілому питаю. Мене цікавить в цілому. Ну, в мене в самої щось з оргазму, чесно кажучи, не виходить ще з першого сексу. Поаплодуйте, в кого був перший секс? <laughs> А ну. Не всі поаплодували. Ну, хто не поаплодував, можете потім підійти до мене. Розберемося з питанням. Да, значить, цікавий в мене був досвід. Я питаю у своїх подруг перед першим сексом, кажу, а це боляче? І вони мені кажуть, так, це боляче, це дуже боляче, це неприємно. І я така, ну, ясно, я помру. Да, я почала дуже боятися. Мій хлопець, він взяв нам тур в Карпати, я туди їхала як на ешафот. Намагалась втекти через вікно. А це була групова поїздка. І як тільки по приїзду, я вирішила набухатись. От знаєте, хтось там перед першим сексом готується з лубрикантом, ніжними розмовами. А я така хріновуха. Буде абізбол. І люди навіть дивувалися, така маленька, а так багато п'є. А я була така, ви не розумієте, я сьогодні помру. Я п'ю як останній раз. Потім ми з ним таки пішли в наш номер. Знаєте, в моєму рідному місті, коли я була маленька, усюди на кожному стовбі висіло буріння скважин. Я не розуміла, що це означає, але через 15 років буріння скважин. Оце було воно. Або, знаєте, як в фільмах про середньовіччя, там, як це називається?
От этой хренью.
Іспанський сапог.
А?
Іспанський сапог?
Ні, не то. Коротше, точно, тараном таранили ворота, пробивали. Оце теж, оце була я, мої ворота пробивали. І причому, знаєте, я стогнала під час сексу. Точніше, кричала, як різана свиня. А весь готель був дуже стурбований, вони не розуміли, що їм робити, заздрити чи викликати поліцію. Знаєте, мабуть, там був якийсь такий вайб, що ось-ось і зайде Леонід Канєвський. Але ви не хвилюйтесь, мій хлопець був професіонал, він справився швидко, за одну хвилину. Красавчик. У мене все, дякую вам.